У нашій студії вже лунали е, закиди щодо російської опозиції. Чи визнає російська опозиція ті процеси, які зараз почалися на території Російської Федерації, а саме е, звільнення Білгородської області від е, російської диктатури? І е, якими будуть ваші кроки російської опозиції після тих військових дій, які зараз там відбуваються?
Ну, російська опозиція, вона дуже різна. І е, хтось взагалі не вірить в те, що зараз відбувається на Білгородщині, а хтось над цим і активно працює. Я вважаю, що справжня російська опозиція – це та сама, яка зараз там воює. Ось цей легіон «Свобода Росії» та російський добровольчий корпус – це і є справжні росіяни, які будуть створювати нову країну. І те, що зараз цей біло-синій-білий прапор вже майорить над звільненими територіями Російської Федерації, я вважаю, що це тільки початок. Як правильно зараз сказав губернатор Білгородської області, тимчасово ще знаходящийся в Білгороді, він казав, що там триває контртерористична операція. Ну, так само це спеціальна контртерористична операція, спрямована на те, щоб звільнити Росію від терористів, які сидять в Кремлі.
Пане...
Якщо
Пане Ілля, тут просто ще є така інформація, не знаємо, наскільки вона відповідає дійсності, перевірити її нема можливості, але начебто деякі очільники деяких населених пунктів переходять на сторону цих російських добровольців. Принаймні влада Білгородщини про це повідомляє, начебто є вже колаборанти, на їхню думку, так, які перейшли на сторону цих е, російських добровольців, які прийшли визволяти цю територію. Що вам про це відомо взагалі? Чи є такі, які перейшли?
Я підтверджую, такі, така інформація у нас є, але розуміючи, що за, зараз це занадто рано казати про те, як там буде побудована влада на цих територіях. Тобто зараз там, ну, лінія фронту, то вона поширюється, але сили у російських підрозділів, які там зараз воюють, вони обмежені. Вони не, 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 не такі великі. І тобто, чи ми зможемо утримувати цю територію чи ні, ще це питання. Якщо зможемо, то тоді будемо формувати вже владу.
Маю уточнююче запитання. Йде мова не про одну людину, я так розумію, а вже про, можливо, декількох, які вирішили перейти на сторону російських добровольців.
Ну, я чув про одну, але я не виключаю того, що цей процес буде поширюватись.
Угу.
Ну, ми розуміємо, що російська влада всіляко намагається утримувати свій народ і говорити про те, що все під контролем, і ця ситуація з е, е, тим, що відмінили цю контртерористичну операцію в Білгородській області. Що взагалі відбувається з народом, так? І як вони реагують, що говорять там, тому що ми розуміємо, що в телеграм-каналах е, різне можуть постити, але загалом яка картина вимальовується зараз у Росії?
Ну, щодо людей, які на цих звільнених територіях, вони зустрічають бойців і все гаразд. Тобто там дуже дружні відносини. І я вважаю, що якщо б там були представники будь-якої там іншої країни, то може бути усе було б і по-іншому. Але зараз все, все гаразд, відносини нормальні. Всі ті, хто працювали на путінську окупаційну адміністрацію, вони вже втекли. Ми там бачили величезні черги на, на виїзди, там були там представники цивільних адміністрацій та поліцаї, та, та, та ФСБшники різноманітні. Ну, їх там вже немає, а ті, хто залишаються, з ними все гаразд. Але, але вони, звичайно, очікують, що буде далі, наскільки ця ситуація буде стабільною, чи це тимчасово, чи це постійно. І потім вже вони будуть зрозуміти, як, як вони будуть ставитись до нової ситуації.
У нас тут в студії від одного з експертів лунала думка про те, що ситуація в Білгородській області може відкрити очі на мобілізацію в Росії, так? Чи вже говорять про це там, так, і чи є реакція, можливо, людей, чи є пересторога людей?
Ну, я не знаю, чи це повпливає якось там на мобілізацію чи ні. Тут, скоріше, це повпливає на мобілізацію до Легіону Свобода Росії. І ми зараз це вже бачимо. Тобто черга добровольців, волонтерів, які хочуть доєднатися до лав Легіону, вона зростає на очах. Звичайно, усі хочуть бути частиною успіху, і російська молодь, вона зрозуміла, що ось, ну, час, час пробив.
Пане Ілля, наш гість має до вас у студії запитання. Пане Микола, будь ласка.
Та, пане Ілля, вітаю. Е, ну, враховуючи, та, і враховуючи той факт, що все-таки ця операція за масштабами, за кількістю людей є, ну, все-таки доволі обмежена, якщо брати масштаби поки що Росії.
Доброго вечора.
Скажіть, будь ласка, чи можна якось говорити про те, що оці ваші дії певною мірою корелювалися із потенційним і, ну, тим, що відбудеться незабаром, контрнаступом України? Тому що це може дати певний синергетичний ефект для, власне, результату.
Ну, звичайно, керівництво Легіону та ер де ка, ми всі ми хочемо допомогти українській армії, якщо можна більше. І зараз є така ситуація, що росіяни ж усі війська надіслали до України, за даними там британської розвідки, дев'яносто сім відсотків з російської армії зараз на території України. А кордон вони залишилися без захисту, бо вони впевнені, що України не піде воювати на російську територію, там є західні партнери, умови постачання зброї і все таке інше. І через це вони про це не, не, не були стурбованими. І е, ось зараз ми змусимо їх е, перетаскувати війська від України на е, російську територію. І, звичайно, це допоможе українським військовим і зменшить наші втрати там.
Пане Ілля, ще одне запитання у студії є до вас. Будь ласка.
Доброго вечора, пане Ілля.
Добре.
Добре, ви зауважили, що місцеве населення Білгородщини не чинить спротиву, тому що до них прийшли такі ж росіяни, як вони. У мене наступне питання. Якщо ви, а ви представляєте ту опозицію, яка підтримує дії оцього підрозділу, чи не плануєте ви вийти на якусь широку прес-конференцію і, власне, на весь світ сказати, що то таке росіяни? Бо я дивлюся російських пропагандистів, вони кажуть, це українські націоналісти, це українські націоналісти. Тобто, щоб світ почув, що це дійсно російська озброєна опозиція. Дякую.
Ну, дякую. Ми б з задоволенням. І завтра, до речі, буде відбуватися велика прес-конференція там в Харківській області поруч з місцями подій від представників ер де ка та, та Легіону. Ну, але ми не маємо жодних ілюзій. Звичайно, в Росії е, ніхто це не побачить. Е, це побачать в Україні, може побачать е, там різні там іноземні мас-медіа, ну, але не в Росії. Але в ті кола суспільства, які радикально налаштовані, які опозиційно налаштовані, вони, звичайно, отримують цю інформацію від соціальних мереж, і ми все там публікуємо, розповідаємо про те, що зараз відбувається. І саме вони і будуть долучатися до Легіону, саме вони будуть долучатися до партизанського руху, які розповсюджуються в Росії. Саме вони і є ті самі справжні росіяни. Ось ми тут в Україні багато сперечаємося, чи існують хороші русські. А я вважаю, що хороших русських не існує. Існують просто справжні нормальні люди, які справжні і по-нормальному ставляться до своєї країни, до, до України, до, до інших країн світу, які не імперці, які хочуть жити в іншому суспільстві і які зараз отримали цю зброю і починають справжній опір проти Путіна.
А ще є от, ага, ще одне запитання в студії.
Дозвольте, будь ласка. Пане Ілля, ви так вихваляєте росіян. Я вам хочу сказати, що хороші русські є, вони лежать мертві на фронті. Бо ви так просто вихваляєте росіян. Це ті росіяни, які мовчали, коли вбивали в нас дітей. Це росіяни, які гвалтували людей. І для мене хороших росіян не буває. Мені навіть важко вас слухати, тому що, я так розумію, у вас до сих пір російський паспорт, наскільки мені відомо. Та? І ви йдете проти російської влади тільки тому, що вас переслідували. І, можливо, ви допомагаєте Україні, але знайте, що мрія кожного українця, щоб Росії не існувало і щоб взагалі її не було.
Ну, дякую.
Дякую.
У мене український паспорт, і ми воюємо, захищаючи Україну для того, щоб Україна була вільною.
Ну, супер. Прекрасно. Добре.
І наші, і наші, і наші, і наші товариші проливають свою кров на фронті за те, щоб Україна була вільною.
Але хороші росіяни, вони мертві росіяни. Це моя думка.
Пане Ілля, до речі, питання, а як ви ставитеся до концепції розподілу Росії на менші країни, щоб вона не була в тому вигляді, в якому вона зараз існує, тому що в українському суспільстві ця тема дуже активно обговорюється, цікаво зрозуміти вашу позицію з цього приводу.
А ще є інф...
Я вважаю, що на це буде дуже важко повпливати. Тобто, це, може бути, це так буде, а може і ні. Якщо це і відбудеться, це відбудеться виключно за внутрішніми російськими причинами. Ми не можемо на це повпливати, ані Україна, ані Сполучені Штати, ані, ані хтось інший. І саме тому треба боротися, але треба мати план А та план Б. І якщо розпаду Росії не буде, а я вважаю, що ймовірність цього вона не дуже висока, то треба створювати план Б і треба створювати там такі умови, щоб імперія ніколи не повернулася і ніколи більше не могла напасти на жодну країну, на жодних сусідів того, що там буде на місці сучасної Російської Федерації.
Пане Ілля, я ще хотіла попросити вас прокоментувати ситу... інформацію. Легіон Свободи Росії назвав мету рейду в Білгородській області створення демілітаризованої зони області між Росією та Україною, знищення силовиків, які служать путінському режиму, і демонстрація народом Росії, що успішна боротьба з путінським режимом таки можлива. І у Легіоні додали, що двадцять другого травня вдалося розгромити сили Еф Ес Бе, а двадцять третього травня знищити мотострілкову роту російської армії. Що вам відомо про це, так, і що думаєте?
Ну, саме, що Легіон казав, <laughs> саме так воно і є. Власне, уся нова країна, яка там буде потім побудована, вона і буде величезною демілітаризованою зоною. Це наша мета. І зараз це виключно початок. Я вважаю, що зараз головне – це створити умови, щоб вона протрималась, щоб російська армія не вибила, не вибила нас. Звичайно, ми будемо берегти наших хлопців, щоб вони залишилися і повернулися додому живими, але врешті-решт, звичайно, ми звільнимо усю країну.
Ну і тут, власне, не знаємо теж, не можемо перевірити, бо не можемо знати, чи, чи справді це відповідає дійсності, оскільки не можемо бути фізично присутніми там, так, але Міноборони Російської Федерації публікує нібито кадри з місця ліквідації, знову ж таки, як вони кажуть, української Д Р Г, що не відповідає дійсності, а йде мова про російську Д Р Г в Білгородській області. Ну і, власне, як ви гадаєте, чи це є черговим вкидом з боку російських пропагандистів, так?
Це Соловйов пише, так.
Ну, звісно, ми розуміємо, що їм довіряти не можна, але зрештою, от щойно з'явилась така інформація, чи вам вже щось про це відомо?
Ну, ми постійно на зв'язку з штабом операції, з тими, хто там воює, і все гаразд. В зону звільнення поширюється, а не навпаки, як про це кажуть росіяни.
Ну, тут треба зазначити, от, що Соловйов про це написав і послався на Міноборони, але в Міноборони цього відео у телеграм-каналі, до прикладу, немає. От, от така історія.
Так.
Ну, вони, вони, вони там гаразд мультики рисувати, ну, <laughs> може, щось намалюють.
Так, пане Ілля, ну, якщо узагальнювати взагалі оце все, що ми з вами обговорили, як ви гадаєте, як будуть далі розвиватися події, що ви можете про це сказати? Чого нам варто очікувати вже в найближчий час? В що може вилитися вся ця ситуація, яка зараз відбувається на території Білгородської області?
Ну, взагалі-то нам треба очікувати великого наступу і звільнення українських територій, але в, саме в Білгородській області будемо е, працювати по обстановці. Е, будемо намагатися утримати цю територію. Як правильно казали хлопці, щоб була демілітаризована зона, треба поширювати це на інші області, на Курську область, на Брянську область, е, які поруч з е, Україною, але врешті-решт треба підготуватися до остаточної операції, яка буде після перемоги на фронту.
То може вона таки почнеться з колись українського Білгороду?
Може бути, може бути, побачимо.